Всім привіт! Давно мене не було, хотів би поділитися останніми новинами. Тут в мене стояли сапфіри, я їх більше місяця назад уже продав. Зараз на цьому місці стоїть шостий привод і виконується друк мультикольоровий, тому стоїть дві сушки, одна подвійна і від Creality одинарна, я її показував. Єдине, що хотів би ось таке кріплення ще сюди на кут зробити, тільки на два види пластика, щоб зразу тефлон був заправлений з пластиком і можна було просто витягнути це і вставити новий. Такі справи. Продовжую друкувати. Зараз останнім часом взагалі що надрукував. У мене з'явились VR-окуляри. І я колись займався пінг-понгом, мені дуже подобалося. У мене є ось справжня ракетка. Хто в курсі взагалі Atemi 400. 400 це не найкрутіша. І до VR-окулярів я зробив ось таку ручечку, щоб контролер кріпився на ручку, і вона по вазі точно така сама, як справжня. Прям, ну, повторює точно все те саме. І так як контролер знаходиться в цьому місці, де в основному і шарик б'ється, то таке відчуття, ніби ти б'єш по справжньому шарику. Прям, ну, фідбек взагалі крутий. Звідси він не вилітає, кріплення я зробив нормальне, все класно. Ще надрукував на окуляри, це Oculus Link 2. Надрукував біленьку таку стієчку, щоб можна було просто їх ставити на зарядку і закривалися лінзи, щоб світло не попадало на лінзи і не попалило екран. Таке буває, я читав, в принципі, можливе таке. Також дві кліпси ще зробив для кріплення кабелю для підключення окулярів до комп'ютера. Це Oculus Link 2, вони підключаються до комп'ютера, окремо можливо використовувати як звичайні окуляри, і також вони працюють портативно. Там є акумулятор, не пам'ятаю, який об'єм акумулятора. Вистачає десь на 1,5 години безперебійної роботи. Ну, в принципі, я там сильно їх не нагружаю. Якийсь фільм дивлюся, то підключаю до павербанка. І вистачає десь на години 3, ну, тобто один фільм можна подивитися спокійно. Ось такі справи. Ну і пізніше покажу, що ще з'явилося.